Добрий день, шановні глядачі Ютубе. Хочу представити вам свою колекцію об'єктивів, яку я за декілька, ну не років може, рік-два підзбирав. Значить, купив фотоапарат Nikon 1 V1, з якого я зараз знімаю. Якість зйомки, вибачайте, поставив трошки не дуже якісно, тому що займає дуже якісне відео, займає велике місце, буде довго грузитися. І світло трошки, звісно, кімнатне, вже вечір, що міг, те включив. Значить, почну я з об'єктива Industar 69. От. Дуже класний маленький об'єктив, так називаємий ширик. Я його переробляв, придбав я його на OLX, так як практично всі ці об'єктиви. От. Переробляю йому робочу відстань, тому що спочатку він був просто макрооб'єктив, безконечності не було, безкінечності. Я зробив тут безкінечний, значить, і от він в мене працює як широкоугольний об'єктив, практично завжди під рукою. От. Другий об'єктив, значить, Industar 61 LD. Ось такий він. Я з нього і почав. Знімав, у мене там є відео на YouTube, що я знімав таким, це я знімав таким об'єктивом, але іншим. Був у мене фотоапарат FED 5S. Значить, я зняв з того фотоапарата, купив переходничок, значить, і почав з ним знімати. Але, подивившися деякі статті в інтернеті, оказується, що вони можуть мати грибок. Коли я подивився, побачив неякісне дуже фото, і да, був там грибок, значить, я його назад крутив цей фотоапарат старий, придбав собі на OLX, от такий практично новенький, з хорошими лінзами, значить, об'єктив. Просвітлення тут таке, воно перламутрово-жовтувате, якщо ви бачите. Дуже прикольний, класний об'єктив, значить. Далі я подивився, що є ще об'єктиви похожі на цей Industar. Це вже Industar 61 просто. Просвітлення тут вже виходить таке перламутрове. Дуже цікаве. І що цікавий сам об'єктив, якщо ви побачите, відрізняється чим він. Він відрізняється тим, що тут позначення. Ну, це більше брав для колекції, бачите, ці циферки не так позначені, не так вони це. Ну, є він теж такий оригінальний, стоїть в мене він в колекції. Пробував, практично я ними всіма пробував фотографувати, але от в мене він так не під рукою, а просто зберігається. Далі от такий самий об'єктив. Industar 61, так як і цей. Но, якщо ви бачите, це теж дуже відрізняється. Практично все те саме, і діафрагма, і Фокусна відстань, по-моєму, тут виходить скільки? 52. І тут 52. Тільки форма, ну, яка дизайн чи форма трошки не така. Ну, кажуть, що вони також відрізняються там тим просвітленням. Да, просвітлення тут теж жовтувате. Слідуючий об'єктив, дуже оригінальний. І 26М, Industar 26M. Також тут діафрагма мінімальна 2,8, 52 фокус. Дуже прикольний, ставиш його на фотоапарат Nikon 1, оце, що я вже говорив. Дуже такий він оригінальний. Часом питаю, що це тебе за об'єктив. Понімаєте, такий він серебристий, дуже непривично. Починаю довго об'ясняти, а як він фотографує, тому подобне, бо всі ж привикли, що кнопочку нажав і воно не треба нічого наводити, кляцнуло. Слідуючий об'єктив я придбав, також Industar. Значить, тут же діафрагма 3,5, фокусна відстань 50. Змушений був я вже робочу відстань міняти. Тобто, коли я його ставив, це получався макрооб'єктив, безконечності не було. Я поставив такий переходничок М39, є наборчик такий теж, я купив його там за пару гривнів, значить, в інтернеті. І получився такий прикольний теж об'єктивчик. Значить, просвітлення тут таке теж жовтувате. Ну, практично вони всі однаково фотографують, як на око. Ну, хто більш-менш, може, більш за мене розбирається, звісно, він різницю побачить. От. Слідуючий об'єктив дуже цікавий, значить, теж Industar 50 з буквою П, так називаємо просвітлення в ньому є, теж таке більш-менш перламутрове, з жовтізною таке, і фокусна відстань, значить, 5 см, 50 мм. Що в ньому цікаве, якщо ви вже бачите, от те, що він фокусується таким чином. Значить, це, по-моєму, на безконечність виходить, це фокусується він на близьку відстань. Я не пам'ятаю, скільки сантиметрів, не буду розказувати. Також я докупив, вже було в комплекті, ще одного докупив, тут колечок я понаставляв, не хотів знімати, там я покажу так само далі. Стоїть переходні ці кольця для того, щоб була безкінечність і щоб зробити робочу відстань. Далі мене зацікавив ось такий об'єктив. Юпітер 8. Значить, дуже він цікавий, дуже красивий. Оцей переходничок, який я використовую для всіх цих М39, так називаємий М39, якщо вам буде видно, Nikon 1. Дуже цікавий. Просвітлення тут якесь таке воно незрозуміле, дуже-дуже лінза велика. От, Ну, цікаво, цікаво він такий, значить, блендочка, ставиш його на Nikon, здається, що це прямо він з ним куплявся, так само мене часом питаються. Значить, тут діафрагма 2 і 16, да, 2, від 2 до 16. Значить, дуже плавно все ходить, я тут нічого не зачіпав, нічого не переробляв, нічого не змащував, все воно працювало з нового. Купив теж я продавця, він мені уступив, тоді долар був 10, я його купив, по-моєму, за 300 гривень. Ну, дуже цікавий об'єктив. Що я хочу за нього сказати? В цих всіх об'єктивах і в дальших, які я буду розказувати, ще в мене один Юпітер є. Боке просте таке, розмитість та й розмитість є. Тут, в цьому об'єктиві, розмитість получається такими бльоском, такими круглими, блискучими, блиском таким круглими, крапочками блискучими. Дуже цікаво, і коли робиш якийсь там портрет, чи так, дуже виходить образ такий ззаді, чи на природі, чи чуть якщо проти сонця, таке боке цікаве виходить, такими круглими, значить, бльосками. Практично в мене стоїть на фотоапараті. Це всі, якщо ви зрозуміли, мануальні об'єктиви, я ним користуюся, привик вже до нього. Цим користуюся, цим індустаром широкоугольним, тому що якщо десь в кімнаті знімати, щоб далеко не відходити, тому що ви зрозумієте, що вже тут це в мене виходить кропнутий, значить, кроп-фактор має 2,7 фотоапарат, значить, цим я знімаю в кімнатах, цим знімаю на природі. І наступний об'єктив, який в мене є, це Юпітер 11. Теж я придбав його в інтернеті, дуже нічого йому не робив, не змащував, все дуже чітко все ходило. Теж тут ставив кільце для вирівнювання робочої відстані. Тут таке йшло, значить, фотофільтр, ну він зараз не потрібний, значить, для таких. Не, це він у мене як захисний виходить, значить. Значить, фокусна відстань у нього 135, діафрагма мінімальна 14. Естественно, значить, <laughs> по-моєму, треба множити це 135 на моєму кропнутому фотоапараті на 2,7, по-моєму, теж, якщо я не помиляюся. Але дуже я ним на природі знімаю, будемо казати, жучків, черв'ячків ні, птахів, дуже прикольно, значить, дуже гарні фотографії з ним виходять. Ну, чіткі на вид, теж коли ставлю на фотоапарат цей, теж дехто питає, що це таке, значить, де ти взяв. Ну, не привикли бачити щось таке причіплене до сучасного фотоапарату. І останній об'єктив Vega 11U. Це, виходить, об'єктив від фотоувеличителя. Купив, просто він красивий.
Купив для макросйомки, я ним нічого не можу зробити, тільки макросйомку. Фокусування тут не зробиш, фокусування робиться приближенням фотоапарату до об'єкту або віддаленням від об'єкта, все. Ну і діафрагму можна виставити. Но на фотоапараті дуже класно виглядить, дуже такий чіткий, дай йому, щоб ще наводилась різкость, це був би фокусування, щоб наводилось, дуже був би класний, класний об'єктив, маленький до такого фотоапарату. Все, вдячний вам. Сподобалося, пишіть, відповідайте. Не сподобалося, не пишіть, не відповідайте. Всього вам самого найкращого. Спасибо за перегляд.